Що для вас різко поміняється? Які зміни вас чекають? Імператор іде до вас, <laughs> до імператриці. І маг. Дивіться, тут по картам показано, що ви будете імператрицею, біля вас буде імператор. І все, що ви з цим імператором захочете, або, може, ви імператор, ви мужчина, да? Буде імператриця біля вас. І все, що ви разом захочете, буде здійснюватися. Ваша думка, ваше слово буде дуже вагоме ближчим часом. Тому що ви один одного доповнюєте, ви один одного якби наповняєте. Ну, кінець поганого етапу життя, фінансовий ріст, можливо, це пропозиція по роботі, можливо, це імператор, це робота, да, чи це імператриця, або це ви як сім'я, да, у вас разом росте фінансовий якийсь дохід. Ну, ви виходите з якоїсь бідності однозначно, можливо, кредит якийсь разом закриваєте, або берете, ну ви з ним справляєтесь. Да? Ну, кінець якогось поганого етапу, етапу випробувань у вашій парі, у вашому тандемі, як там чоловіка та дружини пари, або як людей, які працюють разом. Да? Завершається цей складний етап. І буде чому радіти, прям процвітання іде, успіх. У вас іде успіх. Особливо тут іде успіх фінансово. Хай так і буде.